Вітаємо. Головне на ранок, черговий інформаційний випуск. І місто Суми знеструмлене через російську ворожу атаку шахедів цієї ночі. Росіяни вдарили по енергетичних об'єктах Шостки і Конотопа Сумської області. За інформацією місцевої влади, на місцях прильотів працюють зараз всі необхідні служби. Наслідки атаки росіян уточнюються. Зараз електромережі лагодять. По всій Україні сьогодні діють погодинні відключення світла з опівночі і до 7 ранку, ввечері з 18 до 24. Графіки можна знайти на сайтах постачальників. Обмеження діють як для звичайних квартир і будинків, так і для промисловості. Як повідомили в Укренерго, денних стабілізаційних знеструмлень сьогодні не буде. Так само їх і не застосовували напередодні. Ясна погода дозволила сонячним електростанціям збільшити виробництво. Нагадаємо, обмеження в Україні запровадили через масові атаки росіян на наші теплові та гідроелектростанції. Енергетики закликають українців споживати ощадливо. Послухаємо коментар Укренерго.
Ми маємо звикнути до того, що, на жаль, в умовах війни, постійних атак росіян на українську енергосистему і, зокрема, на об'єкти, які виробляють цю електрику, ми маємо бути свідомими того, що графіки з нами залишаються, можливо, на певні місяці. Це не означає, що енергетики не відновлюють енергосистему і нічого з цим не роблять, але свідомий ощадливий режим споживання для нас має бути хорошою звичкою, ну і ми маємо бути готові до того, що в електропостачанні в оселях будуть короткострокові перерви.
Україна нарощує міжнародну підтримку до глобального саміту миру. Ціль єдина – змусити Росію, державу-терорист, до справедливого миру. Президент України напередодні провів переговори з додатковими країнами, які можуть допомогти Україні зупинити російську агресію і війну. Зокрема, до дипломатичного марафону залучені лідери Румунії, Іраку, Анголи і Азербайджану. Ну, а крім того, на переговорах з главою МЗС Німеччини Володимир Зеленський обговорив початок переговорів про вступ України в ЄС. Пряма мова президента.
Все зараз максимально поєднано. І безпекові питання, і наші оборонні можливості не тільки України, але й усієї Європи, і дипломатична робота, і економічна стійкість України. Кожен новий зв'язок України зі світом, кожен посилена комунікація та співпраця – це для нас усіх додаткові можливості забезпечувати захист життя наших людей.
Понад 3 тисячі українських засуджених виявили бажання служити в армії. Вони вже подали заяви на укладання контракту з ЗСУ. Рішення про їх звільнення має ухвалювати суд. Він врахує бажання і умотивованість засудженого служити. Утім, не всі охочі все ж таки зможуть приєднатися до українських оборонців. Військово-лікарські комісії перевірятимуть, зокрема, психічний стан засуджених, а також наявність хвороб, як от ВІЛ-інфекція, туберкульоз і гепатити. Крім цього, рішення про приєднання засуджених на службу ще мають прийняти командири підрозділів. Медикині і фармацевтки мають стати на військовий облік, інакше їх не візьмуть на роботу. Ну а працюючим доведеться звільнитися. Про це йдеться в урядовій постанові, яка змінила порядок організації та ведення військового обліку. Ці вимоги актуальні, якщо зазначена категорія жінок придатні до військової служби за станом здоров'я і віком. Якщо жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, працюють, роботодавці повинні повідомити про них до ТЦК. Ну, якщо така ж жінка не працює, треба самостійно прийти і стати на облік. Нові правила автострахування. Верховна Рада України ухвалила закон, який вдосконалює і робить дієвою автоцивілку. Зокрема, буде підвищений максимальний розмір страхової виплати у разі аварії. Ну а гроші потерпілим будуть йти на рахунок не більш як 90 днів. Зараз можна чекати взагалі роками. Ну, якщо ДТП без постраждалих, буде пряме врегулювання, коли потерпіла особа зможе звертатися за страховою виплатою до свого страховика, навіть якщо винуватець не застрахований. Також водіям простіше буде укласти європротокол і оформити заяву про страхове відшкодування при аварії без участі поліції. І ще одна перемога України. Sports Emmy Awards отримав український режисер Володимир Мула за телевізійну сагу під назвою «Football Must Go On». Вручення відбулося цієї ночі в Нью-Йорку. Над цим міжнародним документальним проєктом Володимир працював як співрежисер. До роботи доєднався на запрошення кінопродюсера Алекса Гейла. «Football Must Go On» – це чотирисерійна документальна сага, яка розповідає про життя футбольного клубу «Шахтар» у сезоні Ліги чемпіонів УЄФА 22-23 років крізь призму війни в Україні. Прем'єра серіалу відбулася у вересні минулого року, 23-го року. Ну а сама премія Sports Emmy Awards, яку отримав режисер Володимир Мула, це телевізійний аналог премії «Оскар». Вітаємо з перемогою. Це надихає. Як і взагалі сніданок з 1+1, а ваші точки опори. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.